Анастасія, які, власне, сьогодні існують головні відмінності у підходах до контролю діабету як першого, так і другого типів?
Дякую за ваше питання. Чудово, що воно перше, тому що тут потрібно розділити те, що цукровий діабет першого і другого типу – це абсолютно різні захворювання. Вони різні за своєю причиною, за механізмом розвитку, а отже і за лікуванням.
Угу.
Цукровий діабет першого типу полягає в тому, що в організмі зовсім немає гормону інсулін, який знижує цукор. Причина – більше поломка в імунній системі. А цукровий діабет другого типу – інсуліну багато в організмі за кількістю, але його якість
Не допомагає.
недостатня, назвемо це так. А тому цукровий діабет першого типу – це пожиттєве введення інсуліну зовні, адже власного немає. А ось цукровим діабетом другого типу свої підходи. Там акцент на здоровому способі життя, щоб всіма силами підсилити чутливість до власного інсуліну. І тут допомагає харчування, фізактивність, де взагалі багато складових способу життя і таблетовані препарати. І тільки на, скажімо так, там, такий вже дуже хронічний і довготривалий діабет другого типу потребує інсуліну. І то не завжди. Тобто, як ви розумієте, абсолютно різні захворювання.
Дякуємо, дякуємо, що прояснили, тому що так ми кажемо. Перший тип, другий тип, але це реально колосальна різниця і підхід.
Так, я ще хотіла б додати, що коли ми кажемо діабет, ми ж часто чуємо діабет, ну без уточнення типу.
Так, все.
То про який діабет мова? Про цукровий діабет другого типу, тому що його 90% серед діабету і 10% на інші типи. Їх не тільки два, їх багато, але 10%. Тому коли ми кажемо цукровий діабет, а як покращити, а що робити, то загалом мова про другий тип, тому що там можна щось зробити від себе, щоб його не було, або щоб покращити його стан, на відміну від інших типів.
Так само я чула думку про те, що діабет, наприклад, якщо ми вже розрізнили, то другого типу, його неможливо вилікувати.
Дякую.
Тобто ти завжди якось підтримуєш свій організм для того, аби або той інсулін, який в тебе є, працював, або якось, щоб додаєш інсулін вже через препарати. Чи правда це взагалі, чи це міф?
Я б, мабуть, назвала це так, що якщо вам виставлений цукровий діабет будь-якого типу, то діагноз не знімається, він є пожиттєвим.
Угу.
Вилікувати його назавжди, тобто стерти діагноз, неможливо. Але лікувати цукровий діабет означає компенсувати. Компенсувати – це мати ідеальні показники цукру і якість життя, яка не відрізняється людини без цукрового діабету. Це мета. І це різними способами можна досягти, і вони принципово різні при різних типах.
Угу. Дякуємо, дякуємо.
Дякую. Які технологічні інновації ви вважаєте сьогодні є найбільшим проривом в контролі цієї хвороби?
Безумовно, це постійні моніторинги глюкози. Це система безперервного моніторингу глюкози, це сенсор, який встановлюється самостійно пацієнтом і передає дані про рівень цукру на ваш смартфон.
Де він встановлюється?
Самостійно пацієнтам або в лікарні лікарем.
Просто
Так, це, наскільки я пам'ятаю, така кругленька штучка, яку можна...
Да, це просто... Це сенсор, як 5 копійок, і він ліпиться, назвемо це так, до
на деякий час,
І там є така
наружу.
щоб перевірити, чи з ним можна ходити.
голочка.
Він встановлюється в залежності від виду на 1 або 4 тижні, а потім постійно змінюєш ці сенсори. І людина, яка з цукровим діабетом одноразово його поставила, да, тому що от що відрізняє людей з цукровим діабетом від людей без цукрового діабету, це те, що потрібно постійно контролювати.
Вона це вже знає, вона це знає.
Контролювати цукор і вчасно приймати правильні рішення. І раніше це були тільки глюкометри. Колоти палець, це не завжди зручно в соціумі, в метро.
Боляче. <laughs>
Ну взагалі це незручно, це треба 3, 5, 8, 12 разів в день.
Угу.
Негуманно, будемо відверті.
Так.
Тому, коли можна встановити щось, що тримається 2, 3, 4 тижні і передає дані на смартфон, ми ж, будемо відверті, постійно дивимося на смартфон. От і люди з цукровим діабетом постійно дивляться, бачать свій рівень цукру.
Вона як сповіщення приходить там.
Да? І це той спосіб, коли можна вчасно відреагувати або на підвищення і якісь дії зробити, або на зниження і теж зробити якісь дії. Тому, безумовно, це прорив, який і покращує якість контролю, і покращує суттєво якість життя. І як фізичного здоров'я, і, звісно, психологічного. Тому що заглянути в смартфон кожну хвилину – це не складно. А можна взагалі не заглядати, він там сам пропікає, коли потрібно звернути на нього увагу.
Ага.
І цей гаджет, він корисний для будь-якого типу діабету, тому що контролювати потрібно всім. А є ще особливі такі сучасні інноваційні технології для конкретно першого типу цукрового діабету, там, де люди вимушені все життя колоти інсулін, контролювати рівень цукру, приймати рішення. І для них є, називаємо це так, інсулінові помпи або закриті контури.
Що це таке?
Це коли пристрій вводить інсулін автоматично, враховуючи показник цукру по сенсору. Тобто сам, який цукор, ну, основні налаштування лікар і пацієнт роблять разом, але помпа може трошки збільшити, трошки зменшити, в залежності від цифри реального цукру, який має зараз.
Сам розуміє, яку дозу потрібно дати вам, так?
Тому для людей з цукровим діабетом першого типу, які вимушені постійно вводити собі інсулін, оці гаджети, там пропіщало, там собі щось велося, підвищилось під... Це суттєво облегшує і контроль, і компенсацію, і якість життя. Все.
І цей гаджет там ця помпа вводить, тобто не треба оце, як там кожен раз вони себе колять.
Да, ну, у кого є така помпа, і хто став, да, вона вводить все автоматично.
Так. Вау, ну це дуже класно.
Але і розумні шприц-ручки, раніше ж як вводився інсулін, треба було набирати в цей шприц, колоти, це було давно.
Так.
Зараз це шприц-ручки, які безболісно вводять, навіть її непомітно, в них є навіть розумні ковпачки, які піщать, яку дозу треба ввести, щоб не забути. Гаджетів багато,
А, тобто настільки в цій сфері продвинули, щоб людям хоч якось покращити життя.
та і це суттєво впливає на якість життя.
Дякуємо за ці ноу-хау, які ви розказали, це дійсно надихає.
Дуже класно, що технології зараз працюють для людей і, скажімо так, на людей, особливо в контексті діабету. От те, що ви розповідали про такі, типу, як кліпси, можливо, там інше слово якесь правильне. Знову ж таки, хотіла розповісти, у моєї подруги, так, її молодший брат, 5 років теж, я думаю, напевне, це інсулін, ну, тобто діабет другого типу, в нього першого.
Першого. Цукровий діабет першого типу.
Вау.
5 років, скоріш за все, це цукровий діабет першого типу, який потребує інсулінотерапії.
Просто я розумію, як йому складно. Тобто це зміна взагалі життя всієї сім'ї. Я пам'ятаю, що його сестри, їх у нього аж шестеро, вони сказали, ми всі не будемо їсти цукор для того, аби підтримувати його, тому що він, мама кондитер. Уявіть собі, яка, ну не ідилія, от дійсно, саркастична хіба що.
Вау!
І йому дуже складно утримуватися від солодкого. А він тільки пішов в школу, і це, по суті, зміна оточення, це додатковий стрес. І бувають просто моменти, коли він дуже в'ялий, в нього немає ніякої активності, а вночі навпаки в нього скаче рівень цукру, і я чула, що він навпаки іде і на велосипеді катається навколо будинку для того, аби була оця активність, щоб знизити рівень цукру. Тобто, наскільки змінюється життя в людини, коли вона неочікувано так зустрічається з діабетом.
Так, на жаль, з цукровим діабетом першого типу по-іншому бути не може. Це дійсно, як ви сказали, раптове захворювання, і причиною є поломка і в імунній системі.
Угу.
І я завжди це кажу пацієнтам і рада тут сказати, що від цукрового діабету першого типу не можна вберегтися. Тобто його не можна профілактувати і не можна брати на свій рахунок, що я щось в житті зробив не так, об'ївся тортів, тому в мене цукровий діабет першого типу.
Угу.
Ні, це те, що приходить через генетичну схильність і співставлення особливих і великої кількості факторів життя. Тому від цього не можна берегтись.
Угу.
А на відміну від цукрового діабету другого типу, коли все в наших руках, адже це захворювання на сьогодні навіть не вважається, ну, в медицині, в ендокринології, Це не цукровий діабет другого типу, а системний метаболічний розлад способу життя.
Угу. Угу.
Тому що причиною цукрового діабету другого типу це неправильне харчування, недостатність фізичної активності, стрес, недостатність сну. Ну, скажімо, ті фактори життя, які в нас зараз, да, які є нормою, от вони призводять до ще гіршої чутливості клітин до інсуліну і за механізмом дії розвивається це захворювання.
Зараз є нормою.
Тому від нього можна вберегтись.
Угу.
Ідемо далі. Анастасія, наступне таке цікаве питання. Які міфи про харчування при діабеті ви найчастіше розвінчуєте вашим пацієнтам?
Дійшли до харчування нарешті.
Да, нарешті дійшли до харчування.
<laughs>
Ну, мабуть, найбільш поширеним міфом є те, що взагалі не можна цукор. Ось не можна смаколики, не можна цукор, десерти забути і взагалі ніколи. Ну, по-перше, якщо так сказати пацієнту, то це...
Навіщо жити? <laughs>
Сенс забрано.
Да. Тому це перший міф, який розвінчую, тому що дійсно харчуватися доданим цукром виключно не можна. Але додавати і залишати в раціоні смаколики, доданий цукор, десерт можна. Важлива кількість, якість і, скажімо так, комбінаторність з іншими продуктами.
Угу.
Тому після основного прийому їжі невеликий смаколик не зробить якоїсь катастрофи по цукру.
Угу.
А не їсти, не їсти місяць, а потім оце, да, от ми всі відчуваємо, про що розказуємо, то це впливає на цукор, тому цукор залишається.
Зірватися і так добре попоїсти.
Ще, мабуть, один міф – це те, що я чую. В мене цукровий діабет, я не буду їсти фрукти, це фруктоза, це цукор, вони солодкі і
Так.
Угу.
взагалі ніколи більше.
Я навіть чула, що це навіть гірше, ніж цукор. Я вже краще цукор буду їсти, ніж там велику кількість фруктів.
От я таке не чула, оце ще один міф,
Ну це вже взагалі.
Серйозно, чула, навіть мені здається, вчора.
який...
Просто не пам'ятаю, де.
Фрукти дійсно містять цукор. Фруктозу, яка теж є простим цукром і будуть впливати на рівень власного цукру в крові. Але це джерело вітамінів і клітковини. Тому якщо їх їсти не самостійно, не просто сів і з'їв кілограм яблук, а десертом після основних прийомів їжі або коригувати кількість вживаного фрукту за один раз або ягід, то це не просто можна залишати, а потрібне як джерело вітамінів, які обов'язково мають бути для здорового життя для людей і для людей з цукровим діабетом, звісно, також.
Угу. Угу. Ми розуміємо, що діабет впливає на всі сфери життя. Ми побачили, що особливо також на таку дисципліну в харчуванні для тих, хто вже більш старшого віку, він розуміє, він хоча б свідомо підходить до цього питання. Для діток це, напевне, набагато важче, це вже питання дисципліни їхніх батьків. Але от ця дисципліна, вона буває часто впливає на вигорання людини в тому, що їй потрібно себе завжди в чомусь контролювати. Як на психологічному рівні не здатися в цьому всьому і підтримувати себе, розуміючи, що Діабет – це не вирок. Так, це хвороба, але не вирок для мене.
Дуже гарне питання. Я даю на своїх консультаціях першу рекомендацію не бути ідеальним. Не може бути цукор ідеальне з дня в день.
Угу.
Тому дозволити собі цю неідеальність в цукрі, не ідеальну пряму, а холмики підвищення і невеликого зниження дозволити собі. Це нормально. Друге, це, безумовно, знати про наявність таких гаджетів, розбиратись і користуватися всіма новинками, інноваціями, які полегшують контроль. Тому що оце вигорання через контроль.
Перебіг.
Не те, щоб не часто через неуспіх, а частіше через контроль. Мені потрібно постійно бути зібраним. І оце призводить до вигорання. Тому якщо є гаджети, які дозволяють облегшити цей самоконтроль, трекери, нагадування, десь харчовий щоденник електронний, десь той сенсор, який вчасно пропишіть, це полегшує. І третє, мабуть, це налагодити рутину. Все ж таки те, що відбувається регулярно і є звичкою, це потребує менше затрати і психологічних, і фізичних сил. Знати, що в тебе є, які всіх мають бути, регулярні прийоми їжі, регулярна прогулянка, повноцінний сон. І, мабуть, ще одна важлива – це оточення.
Угу.
От підтримка в родині, серед друзів. Існує дуже багато асоціацій пацієнтських, спільнот, чатів, де можна підтримувати одне одного і знати, що це дійсно не вирок і що ти не один. В світі майже 700 мільйонів людей з цукровим діабетом. Тому це точно ти не один.
Угу. Яка важлива спільнота, так.
Дякую. А ще одне. Чи реально сьогодні довгострокова ремісія діабету другого типу і що для цього потрібно зробити?
Приємно сказати, що так, можлива ремісія, але потрібно правильно, да, розуміти це твердження.
Так?
Ремісія означає компенсація діабету, тобто гарні цукри, без додаткової фармакологічної терапії.
Угу.
Чи це можливо? Це можливо тільки при цукровому діабеті другого типу, якщо вчасне раннє виявлення і людина інтенсивно змінила спосіб життя, який призвів до цукрового діабету, тому якщо це відмотати, а саме знизити вагу на 10-15% від фактичного при наявному ожирінні, мати регулярну рухливість, працювати з менеджментом стресу, щоб гормони стресові не підвищували цукор, вони теж на них впливають, і мати повноцінний сон.
Намагатися мати повноцінний сон в сучасних реаліях.
Угу, так. Сном ми всі боремось. <laughs>
Так, це дозволяє лікувати, компенсувати цукровий діабет без додаткових медикаментів. Адже зміна способу життя – це і в рекомендаціях міжнародних пункт номер 1 – це фундамент, на якому працюють медикаменти. Без фундаменту і медикаменти не завжди ефективні, або їх дозування для ефекту більші. Тому якщо класно закласти фундамент, то можна досить тривало знаходитись без додаткової фармакологічної терапії. Але тут скажу, що це не завжди. Це про тривалу ремісію. Але все одно контроль лікарський, контроль об'єктивних показників, щоб вчасно надати додатковий крок в терапії, обов'язковий.
Як добре, що є такі гарні новини, хоча б десь <laughs> вони втішать.
Так. В цій сфері є прогрес.
Так, дуже дякуємо вам за те, що долучилися сьогодні. І наостанок, напевне, хочеться, щоб ви поділилися якоюсь такою підтримкою для всіх тих, хто сьогодні, можливо, вперше почув для себе оце слово, у тебе діабет, ці слова. Що би ви хотіли сказати цим людям, щоб вони, можливо, краще себе почували і не втратили цієї надії на те, що все добре?
<clears throat> Це дуже важливо пояснити людям, що цукровий діабет – це не вирок. Якщо ми кажемо про цукровий діабет другого типу, то це не просто не вирок, це унікальна можливість свідомо змінити спосіб життя на краще, не тільки заради компенсації цукрового діабету, а отримати глобальний результат в суттєвій покращенні якості життя. Це якщо про цукровий діабет другого типу. Маленькі кроки, рутини, маленькі кроки дисципліни, і буде висока якість життя. Якщо про цукровий діабет першого типу, то це теж не вирок, але я тут маю підкреслити, що людина в цукровому діабеті першого типу не зробила щось таке, щоб він виник. Тобто не брати вину на себе.
Угу.
І всі гаджети, помпи, закриті, контури, які допомагають покращити, полегшити спосіб життя, покращити життя загалом, де ще й в гарній спільноті підтримки друзів і таких само пацієнтів, точно покращать шлях з цукровим діабетом.
Дуже дякуємо, Анастасія, що були з нами.
Дякую.
Дійсно підняли цю важливу тему. І, в принципі, я вважаю так, глядачі, що вона пройшла позитивно. Позитивно в тому ключі, що багато надії і прогресу, який сьогодні відбувається саме заради тих людей, які сьогодні мають цей діагноз. Дякуємо вам, бажаємо вам успіху і прекрасних пацієнтів, і нехай вони будуть щасливі від вас.
Дякую.
Спасибі.
Дякую.
Дорогі друзі, Анастасія Соколова, лікарка-ендокринологиня, лікарка-дієтологиня, членкиня українських асоціацій, Українська діабетична асоціація, Асоціація ендокринологів України та Українська Тиреоїдна асоціація. Правильно сказав?
Абсолютно.
Ось так, друзі, розмова у нас зберігається на YouTube-каналі «Ранку Надії», де ви маєте можливість ще раз переглянути, можливо, щось ви забули або щось важливе для себе підкреслили, а також поширити тим людям, кому і для кого ця тема буде дійсно актуальною.